У нашому сільському житті часто найпростіші речі стають наймудрішими помічниками. Так само і з картоплею. Хто б подумав, що звичайна бульба, яку ми щодня кладемо в борщ чи печемо в печі, може допомогти оживити гілочку троянди або інжиру, дати їй друге життя і перетворити її на нову рослину. Та це справді так. Природа підказала людині, що все живе може підтримувати одне одного. І саме тому селяни давно помітили, що картопля має дивовижну здатність утримувати вологу і живити навіть найніжніший пагінець. Картопля – це, це не просто овоч, це природна комора води, крохмалю, мікроелементів і вітамінів. Вона містить у собі все, що потрібно для початкового росту живця, поки в нього ще немає коріння. Уявіть, ви зрізали гілочку троянди чи інжиру, вставили її в бульбу, і вона, мов у колисці, лежить у вологому поживному середовищі. Живе тепло картоплі допомагає живцю не засохнути, а соки, що є в бульбі, підтримують його життєву силу. Саме тому в багатьох селах нашої країни цей спосіб вважають першою, першою допомогою для укорінення. Багато хто з господарів розповідає, що ще й їхні бабусі вставляли живці троянд у картоплину і прикопували в землю, а потім через кілька тижнів отримували молоді рослини. Це не вигадка і не диво, а проста дія, заснована на природних властивостях. Картопля, як губка, утримує воду, не дозволяючи живцю пересохнути. До того ж, у ній відсутні шкідливі мікроорганізми, які можуть викликати гниття. Вона створює м'яке, стабільне середовище, саме те, чого потребує будь-яка молода гілочка, щоб пустити корінці. Чому цей спосіб особливо важливий для селянина? Тому що він не потребує витрат, усе необхідне є під рукою: кілька картоплин, живці з улюблених кущів, трішки землі або навіть відро з піском. І головне – результат. Коли бачиш, як із звичайної гілочки з'являються нові корінці, а згодом виростає справжня квітка чи дерево, то розумієш, праця не марна. Це додає віри у власні сили і нагадує, що природа завжди поруч, готова допомогти тим, хто ставиться до неї з повагою. Селяни завжди вміли знаходити користь у простому. Картопля – то не лише їжа, а й засіб для вирощування. Її ніжна м'якоть створює вологе ложе для живців, у якому вони не пересихають навіть у спеку. Особливо це цінно тоді, коли немає можливості постійно поливати, або коли потрібно укорінити живці в умовах, де повітря надто сухе. Картопля бере на себе роль природного постачальника вологи, підживлює рослину та створює мікроклімат, який не відтвориш навіть у теплиці.
Такі спостереження прийшли не з книжок, а з життя. Багато хто з господарів помічав, що гілочка, забута у відрі з картоплею, не сохне так швидко, як просто на повітрі. І саме з таких випадкових відкриттів народжується народна мудрість. Сьогодні ми називаємо це методом укорінення в картоплі, а колись це було просто випробуванням з цікавості. А що буде, як вставити гілку в бульбу? І виходило. Картопля чудово підходить не лише для троянд, а й для інжиру, винограду, смородини, лаванди та інших рослин, які погано переносять сухість. Особливо добре цей спосіб працює навесні або восени, коли температура помірна, а земля ще тримає вологу. У цей час картопля допомагає зберегти баланс між водою і повітрям, не допускаючи ні пересихання, ні загнивання живця. Крім того, варто пам'ятати, що картопля не просто тримає воду, а й віддає поживні речовини. Саме тому укорінення відбувається швидше, а рослина виглядає здоровішою. Якщо придивитися уважно, можна побачити, що у живця, посадженого через картоплю, корінці з'являються товщі і міцніші, ніж у того, що стояв просто у воді. Це тому, що бульба містить крохмаль, природне джерело енергії для росту клітин. А ще там є калій, фосфор, магній, мікроелементи, які відповідають за розвиток кореневої системи. Отже, перша ідея нашої розмови проста. Картопля – це природна тепла ковдра для живців. Вона дарує їм вологу, поживні речовини і спокійне середовище, в якому ростуть корінці. У цьому й полягає її сила. І тому не дивно, що цей спосіб так швидко набув популярності серед сільських родин. Бо там, де потрібні прості перевірені рішення, завжди знайдеться місце для мудрості природи. Іноді достатньо просто поглянути на звичайну картоплю не як на їжу, а як на справжнього помічника в садівництві. Перший спосіб укорінення живців у свіжій картоплі – це, без перебільшення, один із найнадійніших і найпростішим у виконанні методів, який не потребує жодних складних пристроїв чи витрат. Усе, що потрібно, можна знайти на звичайному сільському подвір'ї. Кілька здорових бульб картоплі, гострий ніж, лопата і, звісно, самі живці, зрізані з улюблених рослин – троянди, інжиру, смородини, гібіскуса чи навіть граната.
Головне, щоб живець був свіжий, із кількома бруньками, не пересушений і не занадто м'який. Починають усе з підготовки живців. Найкраще брати середню частину гілочки, не надто тонку, як верхівка, і не надто стару, як нижня частина. Зазвичай довжина живця має бути близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, з трьома або чотирма живими бруньками. Нижній зріз роблять під кутом приблизно сорок п'ять градусів просто під брунькою, це допомагає живцю краще вбирати вологу. Верхній зріз, навпаки, роблять прямим, трохи вище від останньої бруньки, щоб було видно, де верх, а де низ. Дехто радить обробити нижню частину стимулятором росту, але в селі часто обходяться без цього, замість хімії використовують натуральні засоби, як от мед, сік алое або навіть дріжджову воду. Ці речовини природним чином стимулюють появу коренів. Далі береться свіжа картоплина, щільна, без гнилі, бажано середнього розміру. У центрі роблять отвір, трохи глибший, ніж товщина живця. Це важливо. Отвір не повинен бути надто великим, бо тоді живець не триматиметься щільно і не надто малим, щоб не пошкодити кінець гілки. Дехто використовує звичайний кухонний ніж або навіть товсту спицю для цього. Потім у цей отвір вставляють живець так, щоб його нижня частина опинилась у середині бульби на глибину два-три сантиметри. Картопля при цьому обіймає його, немов губка, і відразу починає віддавати свої соки. Після цього живець із картоплиною можна садити безпосередньо у відкритий ґрунт або спочатку у горщик. Якщо погода тепла, але не спекотна, наприклад, весна чи рання осінь, то садять просто в город. Викопують неглибоку борозну, насипають туди трохи піску або легкої землі, кладуть картоплину з живцем і засипають так, щоб одна або дві верхні бруньки залишалися над поверхнею. Потім добре поливають і накривають зверху банкою, обрізаною пляшкою або прозорим поліетиленом. Це створює невелику теплицю, яка зберігає вологу. Якщо робити все в горщику, то принцип той самий. Головне, щоб земля була пухка і не перезволожена. Найголовніше у цьому способі – правильна вологість. Картопля сама по собі вже підтримує живець вологою, але все одно важливо, щоб навколо неї не було пересихання. Поливати потрібно обережно, невеликими порціями, аби земля була е, злегка волога, але не мокра. Надлишок води може призвести до загнивання і бульби, і живця. Для кращого результату дехто сипле на дно ямки трохи деревного попелу, це знезаражує і не дозволяє розвиватись гнилі.
Через кілька тижнів, якщо все зроблено правильно, з'являються перші ознаки життя – молоді листочки або нові пагони. Це означає, що живець пустив корінці всередині картоплі. У цей момент головне не поспішати пересаджувати, дати корінню зміцніти. Зазвичай через чотири-шість тижнів молоді рослини вже можна висаджувати на постійне місце. Тоді бульбу або видаляють, або залишають у землі, вона поступово перегниє, віддаючи свої поживні речовини новій рослині. Чому цей спосіб працює так добре? Тому що картопля створює середовище, максимально наближене до природного. У природі живець, падаючи на вологу землю, теж шукає контакт із поживною масою. А картопля – це як шматочок живої землі, у якій є і вода, і крохмаль, і мінерали. Вона пом'якшує коливання температури, тому навіть у прохолодні ночі живець не страждає від холоду. У теплу ж погоду картопля не пересихає так швидко, як звичайний ґрунт, і тому корінці формуються рівномірно. Досвідчені господарі мають свої дрібні хитрощі. Наприклад, дехто кладе кілька картоплин поруч, щоб створити мікроклімат і утримати вологу в землі. Інші обгортають місце посадки соломою, щоб захистити від пересихання. Є й такі, хто перед вставлянням живця на кілька годин ставить його в розчин меду чи дріжджів. Кажуть, тоді корені з'являються вдвічі швидше. Усе це народна мудрість, перевірена багатьма поколіннями. Якщо говорити про троянди, то цей метод дає дуже високий результат. Більшість сортів чудово приживаються, особливо якщо зріз робити з молодої, але вже визрілої гілки. Інжир теж добре реагує, він любить стабільну вологу, а картопля забезпечує саме таке середовище. Для винограду чи смородини метод теж підходить, хоча там потрібне трохи більше терпіння. Їхні живці утворюють корінці повільніше. Варто пам'ятати, що картопля – це не чарівна паличка, а помічник. Якщо земля буде важка, глинаста, без дренажу, або якщо місце надто сонячне і спекотне, навіть картопля не врятує. Але в нормальних умовах вона працює чудово. Це метод, який підходить кожному господареві, незалежно від досвіду. І що найприємніше, у ньому немає нічого складного. Просто природа допомагає природі. Картопля ділиться своєю силою з гілкою, а гілка завдяки цьому починає нове життя. Саме тому цей спосіб укорінення живців у свіжій картоплі заслужив довіру серед людей. Його не раз перевіряли, він не вимагає жодних дорогих засобів чи спеціальних теплиць. Достатньо бажання, терпіння і трохи любові до землі.
І тоді навіть одна звичайна картоплина може стати початком цілого куща квітів або нового плодового дерева, що з роками прикрасить подвір'я, дасть тінь і нагадуватиме: усе велике починається з малого, з простої бульби, яка колись стала домом для маленького живця. Другий спосіб укорінення живців за допомогою картоплі – це варіант для тих, хто не має змоги садити на вулиці або хоче займатися розмноженням рослин у холодну пору року. Цей метод особливо корисний для мешканців села взимку чи ранньою весною, коли земля ще мерзла, а руки вже сверблять до роботи. Картопля у пляшці або банці створює маленький живий куточок, домашню теплицю, у якій усе росте повільно, але впевнено. Тут поєднується стародавній досвід і сучасна зручність, прості засоби, природні матеріали, ніякої хімії, тільки тепло, волога і турбота господаря. Для початку потрібно підготувати все необхідне. Беруть середнього розміру картоплини, не м'які, не позеленілі. Якщо бульби мають вічкась, їх можна залишити, це додасть природної вологості. Потім обирають живці свіжі з кількома бруньками. Як і в попередньому способі, нижній зріз роблять навскіз, а верхній – рівно. Добре, якщо живець трохи підсушити після зрізання, щоб сік не витікав. Дехто на кілька годин ставить нижній зріз у воду з додаванням кількох крапель соку алое, це стимулює майбутні корінці. Після цього у картоплині роблять отвір, можна ножем або викруткою, обережно, щоб не розтрощити бульбу. Живець вставляють у цей отвір і щільно притискають. Далі все залежить від того, яку міні-теплицю ви хочете зробити. Найпростіше використати звичайну пластикову пляшку на джинс палетоуеті або два літри. Її розрізають навпіл. У нижню частину насипають шар дрібного піску або вологої землі, приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Туди кладуть картоплину з живцем і присипають так, щоб верхня брунька залишилася на поверхні. Потім накривають верхньою частиною пляшки, створюючи парниковий ефект. Таку конструкцію ставлять на підвіконня, де багато світла, але без прямого сонця. Ідеально, якщо температура в кімнаті тримається в межах плюс сто вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. Поливати часто не треба, картопля сама підтримує потрібну вологість. Але раз на кілька днів можна трохи оприскати землю водою з пульверизатора.
Якщо всередині пляшки з'являється конденсат, це добре, значить мікроклімат вдалий. Раз на день можна відкривати пляшку на кілька хвилин, щоб провітрити, бо застій повітря шкодить молодим живцям. Ще один варіант – використати скляну банку. У неї кладуть на дно шар піску або тирси, потім картоплину з живцем і накривають зверху прозорою кришкою або просто поліетиленом з дірочками. Банку ставлять біля вікна, де світло м'яке, а не палюче. Це справжній домашній парник. У селах часто кажуть: живець у банці росте, як дитина в колисці, тепло, волого, спокійно. І це правда. Картопля тут відіграє роль не лише резервуара вологи, а й стабілізатора температури. Вона дихає, вбирає зайву воду, коли її багато, і віддає, коли повітря пересихає. Тому навіть узимку живець не страждає від різких коливань вологості. Якщо земля суха, просто злегка поливають навколо бульби. А якщо картопля починає м'якішати, це означає, що живець уже використовує її соки. І це добрий знак. Народні господині додають до цього процесу ще кілька перевірених секретів. Наприклад, перед тим як садити, вони натирають нижню частину живця медом або занурюють її у слабкий розчин дріжджів. Так рослина отримує природні стимулятори росту. Дехто кладе на дно пляшки тоненький шар деревного попелу або кори, щоб уникнути плісняви. Інші ставлять пляшки на підноси з вологою тирсою. Тоді вологість тримається стабільно. Це все дрібниці, але вони мають велике значення для успіху. Через два-три тижні у картоплі починають формуватися перші тонкі корінці. Якщо придивитися крізь прозору пляшку або обережно дістати бульбу, можна побачити білу павутинку, це і є молоді корінці. У цей час потрібно особливо уважно слідкувати за температурою. Холод уповільнює розвиток, а надмірне тепло викликає загнивання. Найкраще помірне світло, постійна волога і спокій. Коли корені стають довшими і міцнішими, пляшку поступово відкривають, щоб рослина звикала до повітря. Потім пересаджують у горщик або в землю, коли прийде весна. Цей спосіб дуже зручний для укорінення інжиру. Його живці зазвичай товстіші, ніж у троянд, тому бульбі беруть більшу. Інжир любить тепло, але не терпить пересихання, тому картопля тут справжній рятівник. Багато селян саме так розмножують свої домашні сорти інжиру, особливо ті, що ростуть у діжках або великих горщиках. Так само можна укорінювати лаврове дерево, лимон, виноград і навіть розмарин.
Є господарі, які йдуть далі і створюють цілу дао-лабораторію на підвіконні. Вони ставлять кілька пляшок у ряд, у кожній своя картоплина з живцем. Потім спостерігають, як різні сорти поводяться по-різному. Дехто навіть веде записи, коли посадив, коли з'явилися перші корінці, яка температура була. І це не даремно. Досвід накопичується, і з кожним разом результат стає кращим. Метод картоплі у пляшці має ще одну важливу перевагу – його можна використовувати цілий рік. Узимку це домашнє укорінення, навесні – підготовка саджанців до висадки, влітку – спосіб зберегти живці, якщо треба дочекатись прохолоди для пересадки. Він універсальний, бо не залежить від пори року. Сільські родини люблять цей метод і за його душевність. Тут усе робиться руками, без поспіху, з турботою. Коли бабуся або мати ставить на підвіконня баночку з живцем, то вона ніби вирощує надію, майбутню рослину, що колись прикрасить двір або дасть плоди. А діти спостерігають, як з маленької гілочки виростає життя, і це вчить їх терпінню і любові до природи. Отак у простій картоплі, у звичайній пляшці, без усяких складних пристроїв, відбувається справжнє диво. Це не лабораторна магія, а мудрість, народжена з досвіду. І навіть у найскромнішій хаті, де є лишень світло з вікна та кілька картоплин, можна створити умови, в яких росте нове життя. І тоді, щоранку, глянувши на свій підвіконник, господар чи господиня відчуває – природа віддячує за старанність, бо все живе, прагне рости, треба лише допомогти йому трохи картоплиною, теплом і вірою. Коли підсумовуєш усе, що можна зробити за допомогою звичайної картоплі, розумієш, сила природи у простоті. Обидва способи укорінення, і у відкритому ґрунті, і в пляшці чи банці, працюють за одним принципом – живе підтримує живе. Картопля не просто допомагає утворити коріння, вона створює для рослини середовище, яке дарує спокій, вологу й поживність, немов материнське лоно для насіння. Саме тому цей метод так легко приживається серед людей. Він не вимагає грошей, не потребує особливих знань, а результат видно своїми очима. Перше, на що варто звернути увагу – вибір бульби. Не можна брати гнилу, пророслу або занадто м'яку картоплину. Найкраще міцна, середнього розміру, без плям і тріщин. У ній найповніше зберігається вода, і вона найдовше живе в землі.
Друга важлива річ – чистота. Інструменти мають бути гострі і чисті, щоб не занести інфекцію. Якщо є можливість, нижній зріз живця варто умочити в деревний попіл або в мед. Це одночасно і антисептик, і підживлення. Такі дрібниці здаються незначними, але саме з них починається успіх. Досвідчені господарі кажуть, головне – не поспішати. Кожен живець має свій ритм. Одні пускають коріння за два тижні, інші – за півтора місяця. Треба дати йому час, не турбувати зайвими пересадками, не розкопувати, щоб перевірити. Корінь росте в тиші, і тільки тоді він стає міцним. Тому якщо здається, що живець стоїть без змін, не треба хвилюватися, всередині картоплі вже відбувається робота, хоч ми її не бачимо. Коли ж корінці зміцніють, важливо правильно пересадити рослину. У цей момент багато хто робить помилку, одразу висаджує в холодну або суху землю. Краще обрати теплий день, коли температура не нижча за плюс п'ятнадцять градусів. Земля має бути пухкою, а місце світлим, але не під прямим сонцем. Якщо саджанець був укорінений у пляшці, то перед пересадкою його бажано кілька днів підгартовувати, відкривати кришку, привчати до повітря. Це допоможе уникнути стресу для молодої рослини. Ще одна порада – не видаляти одразу картоплю при пересадці. Хай вона лишиться в землі, бо, перегниваючи, вона стане природним добривом. Її рештки наситять землю калієм, фосфором і мікроелементами, що підтримають молоді корені. Таким чином, картопля служить двічі – спершу як захист і волога для живця, а потім як підживлення для саджанця. Це справжнє коло життя, у якому немає відходів, а все йде на користь землі. Багато селян переконані, що цей метод допомагає навіть тим, хто не має особливого досвіду з рослинами. Бо картопля пробачає помилки, вона захищає живець від пересихання, навіть якщо господар забув полити. Якщо ж умови створені правильно, то результат перевершує сподівання. Троянди, укорінені таким чином, часто мають сильніші стебла, а інжир пускає коріння густіше і швидше. Це підтверджують ті, хто не один рік займається садівництвом, та картопля не підводить. Є ще й духовна сторона цього методу. Людина, що садить живець у бульбу, ніби поєднує дві частини життя – те, що виросло на світлі, і те, що дозріло в землі. Це просте діло вчить терпінню, дбайливості і розумінню природи. Бо в селі кожен знає, рослину не можна примушувати рости, її треба підтримати, створити умови, дати силу, а решту вона зробить сама.
І картопля в цьому наш союзник. Щоб уникнути невдачі, господарю слід пам'ятати кілька речей. По-перше, не можна садити в надто холодну або перезволожену землю. Корінь загине. По-друге, не треба ставити пляшку на пряме сонце, всередині утворюється пар, який опікає молоде листя. По-третє, не поливати надмірно. Достатньо, щоб земля була трохи волога, не болотиста. А ще важливо мати терпіння, не все зростає однаково швидко. Якщо все зроблено правильно, нагородою стане міцна рослина, вирощена власноруч. У ній буде не лише краса, а й частинка праці й турботи. Кожен, хто спробує цей спосіб, відчує задоволення від результату. Коли побачиш, як із тонкої гілочки виростає новий кущ, то наче сам береш участь у диві. І тоді розумієш, що вся ця справа з картоплею не просто хитрість, а урок природи про взаємопідтримку, про те, як життя народжується з життя. На завершення хочеться сказати просто: не бійтеся експериментувати, але робіть усе з любов'ю. У селі завжди кажуть: як посадиш з душею, так і виросте. Тож нехай звичайна картопля стане вашим помічником не лише на кухні, а й у саду. Вона навчить, що навіть найскромніша річ може стати частиною великого дива. І коли на вашому подвір'ї розквітнуть троянди або зав'яжуться плоди інжиру, ви згадаєте, з чого все почалося: з простої картоплини, теплого серця і бажання зробити світ навколо живішим і красивішим.